5 грудня у Волновасі відбулося відкриття виставки на честь полеглих 72-ї бригади.
Слава Україні! Героям слава! Перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини. Вони стали ангелами, легкокрилими, вічними, і там на небі вони разом в одному колі. Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву.
І кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть Донбас і Львів плече в плече, і разом з ними плаче Україна. Григор Руслан Петрович.
Капітан Вапняр Олександр Васильович.
Солдат Ісаєнко Олександр Васильович.
Солдат Козлов Михайло Віталійович.
Сержант Кізін Петро Анатолійович.
Шевченко Тарас Ярославович.
Солдат Михайленко Віталій Ігорович.
Солдат Беляєв Іван Анатолійович.
Старший солдат Калиновський Олександр Геннадійович.
Солдат Ліхтарчук Анатолій Михайлович.
Солдат Авраменко Андрій Михайлович.
Старший лейтенант Устименко Олександр Анатолійович.
Солдат Слободянюк Руслан Миколайович.
Майор Жук Андрій Сергійович.
Сержант Ровний Євген Васильович.
Сержант Кушнір Олександр Вікторович.
Підполковник Банюк Олександр Олександрович.
Капітан Черніченко Олександр Анатолійович.
Прапорщик Олійник Віталій Петрович.
Солдат Зінченко Олександр.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Після молебню і слів подяки загиблим воїнам гості змогли оглянути зали, де були представлені предмети цієї війни, зібрані на полях, де велися бойові дії. Ті самі речі, які передавали бійці, передавали волонтери в музей міста Волновахи для того, щоб прийдешні покоління бачили, якою дорогою ціною дістався нам мир в нашому місті. Для того, щоб ніколи не згасала пам'ять про подвиг великих синів свого народу. Кстати, вот это Руслан Григор. Вот. Это тот самый Руслан Григор. Да. Это осень 2014 года, вот это самое начало. Мы привезли тепловизор тогда на одной из позиций. И вот еще успели сфотографироваться.
Ми вдячні всім воїнам, які захищали наш Волноваський район, а зокрема 72-ї бригади, яка майже 2,5 роки захищала наш мирний сон, наш спокій. Ми раді вас вітати, ми раді вас зустрічати.
Чекаємо повернення вас усіх у наше славне місто Волноваха. Слава Україні! Смерть ворогам!
Я от имени Волновахского комиссариата хочу сказать 72-й бригады, чтобы было все у них хорошо, ну, и чтобы Бог хранил.
Дорогі воїни 72-ї бригади, я від імені священства бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви, захищаючи свою батьківщину, не забували Бога. Ми тільки думаємо, що ми всесильні, але ми керовані Богом. І якщо ми будемо ходити перед Творцем, тоді ми завжди будемо мати Його допомогу, будемо мати ангела-хоронителя, який буде оберігати і захищати нас. Амінь.